Всім привіт-привіт! Махай! Я мама Валя, а це маленька Аделінка. Їй півтора рочку. І ви на каналі Little Adele. Сьогодні ми вам хочемо зазняти таке маленьке відео про улюблені іграшки нашої Аделіни. Ми будемо вам все показувати, розказувати і бавитись. Давайте разом з нами. На сьогоднішній день сама улюблена іграшка Аделінки – це є колясочка. Ось така у нас колясочка. Що ми там робимо? Ми кладемо лялі спати. Лю-лю-лю кладемо лялі. Де твої лялі? Також Аделінка, як і всі дівчатка, полюбляє дуже лялічок. І в нас є ось таких два пупса.
Hello! Hello!
Так, ляля. Такий мікрофончик. Ти будеш їх класти спати, Аделіночка? Покажи всім. Лялечка, є лялечка, так. Молодець. Давай покажемо, як ми кладемо спати. Клади лялечку спати, клади подушечку. Давай, кладемо подушечку. І яку лялю кладемо? Цього пупсика кладемо спати. Покажи, оцього пупса ми кладемо спати. Давай, клади пупсика спати. Він же хоче спати, втомився. Втомився. О, о, ще другий пупсик. Має, так, має ніжки, топ-топ. Очі має, має пупсик очі, так. А ще пупсик що має? Має брівки. А носик де? Є носик. Ось, давай кладемо другу лялю спаточки. Кладемо лялю спати. Ой, лялю поклала спати. У лялі є подушечка, так, доця? О, і будемо ляльку лихати, так? Лялечки лягли. О, повезла Аделіночка. Таку лялю теж будемо класти спати, так, доць? Так. А ось вона.
Таку теж любиш лялечку, так? Ось такі в Аделінки улюблені лялечки. Вона дуже любить цих ляльок. Так, а ще покажи, покажи ще свою Барбі. Зараз чекай, ми її одінемо. Іди покажи цю лялю. Ось така ляля. Ось. Має тап-тап, так?
Hello. Hello. Hello.
Ось така в нас компанія ляльок є, які дуже любить Аделінка. Є різні лялечки, і пупси, і Барбі, так? Ось скільки в нас ляльок. Дось, дивись. Дивись, скільки ляльок. А, клас. <laughs> Пті. <laughs> Кріселко в тебе. Кріселко. Ось таке Аделінка теж полюбляє кріселко. Одна з її улюблених іграшок – це залазити на крісло. Кря-кря. Також ми любимо складати ось такі фігурки. Давай, одягай. Одягаємо. Ра. Давай ще. Є. Давай ще. Ще. Також одна з найулюбленіших іграшок Адель – це є звірятка. Відкриваю. Хто там є? Є, є жираф. А коник де? Шукай. Є! Покажи всім коника. Ось. Коник. Молодець. А хто там ще?
А є горила? Покажи. Покажи. Ой, це хто такий? Мавпочка.
Oh yeah. Howie.
Слоник. Ту-ду. А ще Аделінка дуже любить бавитись м'ячиками. Так, доць? М'яч. Кидай. Ова. Кидай. Ова. Клас. Лапай. Лапай. <laughs> Показуй, який в тебе м'яч. Ось такий крас.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now?
А це наш котик Ніпік. І він дуже любить спати, правда, доць?
Down.
Так, іди погладь його за хвостичок.
Yeah.
Ать! Ать, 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 ать. Ать! Ать! Він щось не дуже довольний. Наш Ніпік може спати по півдня. Також любимо ось бавитись такою іграшкою. Правда, Аделінка, знаходити, де є тваринки? Сюди. Тигрик. Лев. Аделінка ще полюбляє ось такі сортери, сортувати намистинки на шнурочок. Дуже цікава гра. А ще вона їх напихає на пальчики. Це дуже смішно виглядає. Які вони класні кольорові. Всім пока-пока! Ми були раді поділитися нашими улюбленими іграшками і чекаємо вас у слідучому відео. Дякуємо за ваші перегляди. Підписуйтесь на нас, ставте лайки і дзвіночок. Правда, доць? І ми будемо дуже раді! Всім пока-пока!